Триває 1156-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1060 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 24 квітня окупаційні війська Росії втратили 945 330 військових, 10 694 танків, 22 312 бойових броньованих машин, 26 823 артилерійських систем, 1369 реактивних систем вогню, 1141 засіб ППО, 370 літаків, 335 гелікоптерів, 33 660 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3148 крилатих ракет, 28 кораблів, 45 755 одиниць автомобільної техніки та 3860 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.